Виконуємо номер 400 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Катя прочитала 3 четвертих від обсягу книжки, у якій А сторінок. Склади вираз для обчислення кількості сторінок, які прочитала Катя, та знайди його значення, якщо А дорівнює 160. Щоб знайти дріб від числа, необхідно число помножити на цей дріб. Отже, складемо вираз. Для цього 3 четвертих помножимо на А. Отримали 3 четвертих А сторінок і пояснюємо. Прочитала Катя. А тепер обчислимо значення даного виразу, якщо А дорівнює 160. Якщо А дорівнює 160, то 3 четвертих А дорівнює 3 четвертих множимо на 160. Подамо 160 у вигляді дробу із знаменником 1. Перемножимо тепер чисельники і знаменники. 160 і 4 можемо скоротити на 4. 160 ділимо на 4, маємо 40, 4 ділимо на 4 буде 1. 3 множимо на 40 буде 120, знаменнику 1, 120 сторінок. Записуємо відповідь. Спочатку вираз 3 четвертих А, а потім 120 сторінок. Ми склали вираз для обчислення кількості сторінок, які прочитала Катя, та знайшли його значення, якщо А дорівнює 160, у випадку, коли Катя прочитала 3 четвертих від обсягу книжки, а у книжці А сторінок. Номер 400 виконано.